Добрий день, шановне панство, з вами Олег Магнат. Як ви вже знаєте, є така гра Uнайти, особливо завдяки каналу в Ютубі Олег Магнат. Завантажуйте її на свій мобільний пристрій. Якщо це не зробили, рекомендую, поспішайте. Це дуже захоплююча нова гра з оживленням персонажів як для дітей, так і для дорослих. У неї треба збирати, оживляти картки героїв та вбивати орків. Картки з героями збираються у торгівельних мережах України, скануються і допомагають грати у Uнайти. Сьогодні реч піде за колекційний альбом, що знаходиться у ньому всередині. Зараз ми з вами його розпакуємо. До речі, я не міг залишитися байдужим до цього проєкту, тому що прибуток, отриманий від продажу товарів, буде перерахований через офіційну платформу України UNITED24 на гуманітарне розмінування України. Так, розкриваємо цей альбом. У мене унутрі ВАУ! Білі-бамбілі! Усі сашети зібрані! Фантастика Ukraine! Це неймовірно! Друзі, а як у вас? Теж повна колекція? Пишіть у коментарях, хочу знати вашу думку. А також на останній сторінці альбому поле для тренувань героїв. Планую у наступному отсняти відео по правильному тренуванню героїв гри Uнайти. Став лайкос, якщо подобається.